Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні гречаники. А можна скласти так само все у форму і ставимо в духовку до 180 градусів на 30 хвилин. Но мені такого робити не потрібно. У мене гречаники всередині просмажуються добре, до готовності. Гречаники смажились, готові. Забираємо у миску. І так само смажимо всі гречаники. А зараз покажу, які гречаники всередині. Вони соковиті, неймовірно смачні і всередині гарно просмажені. Викладаємо гречаники у миску. Ви тільки подивіться, скільки багато гречаників у нас.